Дорогі студенти Інституту людини, вітаю вас з вашим днем! Я хочу сказати, що ви були веселі і щасливі не лише День студента, а всі дні навчання в нашому університеті. Тож творіть, кохайте, дерзайте, перемагайте, досягайте.
Шановні мої, між розкладом занять і результатом є життя. То нехай це життя буде не просто насичене підготовкою екзаменів, до екзаменів, до заліків, до семінарських занять. Але я вам бажаю, щоб ваше студентське життя було яскравим, було бурхливим, і щоб ви його запам'ятали як найкращі роки в вашому житті.
Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас з вашим святом! По-доброму заздрю вам, що ви знаходитесь в такому прекрасному студентському віці. Бажаю вам бурхливого студентського життя, особистого і наукового. Бажаю, щоб у вас вийшло багатенько наукових статей, щоб ви з викладачами зробили дуже цікаві відкриття, щоб ваше наукове життя було настільки бурхливим, що на особисте майже не вистачало часу. Шуткую! Будьте щасливі, міцного вам здоров'я! Хочеться побажати ще миру. Хотілося б побажати чогось дуже-дуже особистого. Нехай в цей день вам вночі буде світло, е, нехай щось дуже таке цікаве до наступного дня студента відбудеться в вашому житті.
Студентські роки найяскравіші та безтурботні.
Докладіть максимум зусиль, щоб вони були незабутніми.
З Днем студента я вітаю, щастя й радості бажаю, щоб була в усьому вдача і легкою була здача, щоб всі іспити здавались і хвостів не залишалось, щоб не знали ви турботи і дипломні всі роботи написали на відмінно, а роботу неодмінно, щоб знайшли собі хорошу і заробляли гарні гроші.
Шановні студенти, вітаємо вас з вашим професійним святом, Днем студентства. Бажаємо вам натхнення, здоров'я, моря радості, успіхів і хочемо з вами співпрацювати, ваші викладачі.
Дорогі наші студенти, прийміть щирі вітання з Днем студента від викладачів кафедри корекційної освіти. Бажаємо вам залишатися завжди такими же щасливими, красивими, гарними і бажаємо вам, щоб у вашій душі завжди цвіла весна.
І не забувайте, шановні, що студентські роти, роки пролітають дуже швидко. Це свято для вас буде всього протягом п'яти років. Тому насолоджуйтесь студентським життям, але й не забувайте писати наші конспекти. І колись ви їх пригадаєте. І ми зрозуміємо, і вам теж буде зрозуміло, що це життя студентське пройшло недаремно. Зі святом вас!
Бажаю нашим студентам миру, успіхів, творчо мислити, прагнути пізнавати незвідане та бути щасливими.
Озброєні знанням і щирим словом, ми Маленька ода студентству. Студент – натура романтична, спортивна, жвава і лірична, безмежно любить це життя, іде сміливо в майбуття, високим інтелектом сяє, красою душі зігріває. І це не тільки компліменти. Я вірю, вийдуть зі студентів своєї долі диригенти і досконалі президенти. Любляча вас кафедра практичної психології.
І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить, народжений у Києві
Шановні студенти, напередодні вашого свята ми щиро вітаємо вас і приєднуємося до побажань Грінченківської родини. Зичимо найкращих успіхів на професійному шляху і на особистісному зростанні.
Шановні друзі, нехай ваші студентські роки пролітають завжди весело, натхненно, незабутньо та так же зверхньо, як і зазвичай. Бажаємо вам щастя!
Шановні студенти, бажаю, щоб здобуті знання стали основою вашого професійного становлення.
Нехай в студентські роки прирощується ваш інтелект і любов, творчого натхнення вам.
Шановні студенти, студентські роки саме незабутні і неповторні. Бажаємо, щоб залишились вони в вашому житті добрими спогадами.
Щастя людини залежить від вміння працювати і любити. Вмійте працювати і любити. Експериментуйте.
А я хочу подякувати вам за те, що ви особливі, за те, що ви неймовірні, за те, що ви несподівані. І разом ми зможемо змінити цей світ. Правда?
І знайте, що для нас ви найкращі студенти України, бо ви студенти грінченківці, і ви назавжди в моєму серці.
Хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти.